Війна об'єднала українців. Майже за 8 місяців з часу повномасштабного вторгнення ми всі стали однією командою і навчилися підтримувати одне одного. Таке взаєморозуміння допомагає досягати значних результатів, особливо на рівні державних інституцій. Про те, як заради спільного успіху співпрацює влада на різних рівнях у Золотоніському районі, наш наступний сюжет.
Невеликий парк в одному з сіл Золотоніського району виник за дуже короткий час. Він уже став улюбленим місцем відпочинку жителів. Тут встановлені зручні лавочки. Для молодших діє сучасний дитячий майданчик. Поява такої локації – результат тісної співпраці обласної та районної влади.
Сьогодні ми з вами знаходимося в прекрасному мальовничому селі, в якому минулому році за ініціативи підтримки Черкаської обласної державної адміністрації, Черкаської обласної ради був побудований такий прекрасний парк. Ми сьогодні бачимо, дітки наскільки задоволені, відпочивають під мирним небом, дякуючи Збройним силам України. Сьогодні ми можемо знаходитися на цій локації, відпочивати під мирним небом і чути дитячий сміх.
Інклюзивний парк у Золотоноші торік теж з'явився в результаті подібної співпраці між різними гілками влади та державними інституціями. Подібним чином громада отримала і басейн. Війна лише посилила цю взаємодію. Військова адміністрація працює в єдиній команді з депутатами всіх рівнів та громадськими організаціями.
Золотоніська районна військова адміністрація ніколи не працює і не діє одноосібно. У нас на сьогоднішній день є велика співпраця з місцевими депутатами, з депутатами Верховної Ради, з депутатами сільських, селищних, міських рад і обласної ради. З початку повномасштабного вторгнення це була злагоджена команда. Я пам'ятаю той день, коли почалися ці події. Першим, до кого я звернулася, це був депутатський корпус. Особисто зверталася до Віталія Олександровича за допомогою. Ніколи не отримала відповіді «ні». Злагоджена співпраця депутатського корпусу Золотоніської міської ради, злагоджена співпраця з депутатського корпусу Золотоніської районної ради. Люди, які завжди приходили на допомогу порадами, люди, які це були кадрові військові відставці, люди, які дійсно налагоджували співпрацю з усіма громадськими організаціями. На сьогоднішній день велику допомогу нам надає суттєво громадська організація «Команда Войцехівського», тому що у нього, як у народного депутата, на своєму рівні є велика можливість співпрацювати з різними благодійними організаціями, зі своїми колегами. Велика подяка також на сьогоднішній день і депутату Верховної Ради Олегу Арсенюку по 195-му округу. Від нього теж надходить багато слушних пропозицій, багато пропозицій по співпраці. Не оминемо увагою депутатів обласної ради. Кілька місяців тому за ініціативи депутата обласної ради Віктора Гончаренка була здійснена така акція з фермерами Золотоніського нашого району і для Золотоніської багатопрофільної лікарні, і для закладів соціальної сфери були доставлені продуктові такі набори у вигляді борошна, олії, овочевої продукції. І ця акція буде надалі продовжуватися. І дуже відрадно, що Ми йдемо такою великою командою, дійсно великою командою, яка сьогодні співпрацює.
Вміння об'єднуватися заради спільної мети властиве багатьом цивілізованим народам. Українці ж довели, що ця риса в нас є однією з головних. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу Ільдана.